Мої станки. Отам циркулярка, бачите? А тут, дивіться, ой, той токарний станок по дереву. От я не можу, бо Бог зна, що сложно робити, але то, що мені треба було, я на них робив. В сорок першому році у три часа двадцять минут наше село обстріляли із, з орудій снарядами, що в окна тряслися наші. От, бо ми від, від Буга десять кілометрів. От. То так били страшно. А рано вже всіх людей забрали в армію. Зразу призив в воєнкомат. Вони трималися, в їх не було такого вооруження. Були сорок п'ятки пушки. Но коли е, самольоти бомбили їх, то давали команду всі винтовки вверх і стріляти по самольотові спереду. І ви знаєте, що падали самольоти. От. Хоч з винтовок стріляли. Я коли попав під бомбіжку, я був на фронті тоді. Молоко їм приніс. І, і коло мене недалеко бомба розорвалася. До мене підбігли.
Солдати почали бінтувати, а то в мене була дуже рана. Каже, ти видиш, то смертельна рана. Зачем бінтувати? Каже, бінтувати. Мене побінтували, на руки взяли, в санчасть понесли солдата. Там перев'язки побінтували, ноги, груди, от, голову, нам лишили отак дихати. От. І коли і там брат був з ними, мій Михалко, от, дали сахару, каже, якщо він сознання не потеряє, то запоїте, якщо то не трогайте, доки до себе не прийде. От, бо я відключився. І на другий день я пробудився, от, я себе, а говорити не можу. Мати підійшла і звідає, я чую. От, мене запоїла, і я започав говорити з матерою. Там робили повністю сліпі. Штіпселі робили, резетки робили, от, шнури до телевізорів. Чотири дні давали знайомитися з производством. А поки прийшов Боднар, начальник тарного цеха, поводив мене по всіх цехах, подивився, каже, мені давайте в тарний цех. От. Я зайшов в тарний цех, подивився там, що як робити. Робили ми ящики фанерні на кондитерську фабрику. Бок, два боки, дві головки, збили рамку, заденчили зверху кришку і вже ящик готовий. Ну дивися, каже, бо якщо брак, то за твою зарплату. Я кажу, як ви мені показали, так і зроблю. Він пішов, а в мене вже вісім ящиків готові було. А вісім ящиків то норма була. То денна норма. Пішов Боднар до директора, я ще такої не бачив, каже. Що показав? Каже, все робить отлично. Каже, до першого най робить. А від першого в кондитерську, коли він такий робітник.
Я ходив все в церкву всі роки, от, от коли в Мукачеві, у монастир, і все за нього давав на службу, як за помершого. І в мене таке чувство, що так би в саді, в мене він стоїть. Вой. Думаю, думаю, якщо б він обозвався, то й не слово сказав би, то він би сказав, ну то ти, то, то точно мій брат. От, і так роки і роки. Принесла з Красного Креста письмо, розумієте, от, Перу, в город Трухілія, дом е, Трухілія тридцять і Самойлюк е, Гріша Пилипович. От, бо мій батько Пилип був. І телефон написав свій. Я набрав той телефон, але говорити не могли. Бо він плаче, і я плачу. Та де через шістдесят років брати говорять. Ми успокоїлися, заговорили. А він, він там іспанську мову. І дуже слабо кажу: Грицю, ти маєш говорити по-нашому, як тебе мати навчила. Ми помалу-помалу і розговорилися, от, пак успокоїлися, пак ще на другий день. Ми вже кожен день говорили по телефону. Я йому вислав визов, от, і по тому визову зробив він документи і приїхав із дочкою.